Це Planfix – потужна і універсальна система для управління проектами, завданнями, документами та комунікацією з клієнтами в межах однієї зручної платформи. Почніть із реєстрації корпоративного акаунта і запросіть співробітників до команди. Це займе лише кілька хвилин. Ставте завдання колегам, призначайте відповідальних і встановлюйте строки. Planfix самостійно проконтролює, щоб нічого не загубилося, а завдання виконувалися вчасно. Він автоматично нагадає про події або повідомить про порушення строків важливих завдань. Створюйте проекти для роботи над замовленнями клієнтів або для внутрішніх потреб компанії, зручно структуруючи всю діяльність. Оцінюйте і розподіляйте навантаження співробітників за допомогою наочних канбан-дошок, щоб завжди бачити поточний статус виконання завдань. Використовуйте календарі та розклади для планування роботи, зустрічей і ключових подій, щоб нічого не пропустити. Ведіть точний облік робочого часу співробітників, фіксуйте тривалість виконання завдань і контролюйте навантаження відділів та окремих працівниках. Ведіть облік відпусток, лікарняних та відгулів безпосередньо в системі. Planfix дозволяє працювати не лише із завданнями, а й зі зверненнями, угодами та замовленнями. Додавайте саме ті об'єкти, які відповідають специфіці вашого бізнесу. Налаштовуйте власні етапи виконання, статуси та воронки для зручного відстеження прогресу проєктів та продажів. Спілкуйтеся з клієнтами безпосередньо в Planfix. Усі повідомлення з месенджерів, електронної пошти та інших каналів зібрані в одному інтерфейсі. Клієнти отримують відповіді саме в тих каналах, де було розпочато спілкування, а вся історія листування зберігається в єдиній картці клієнта. Працюйте з документами швидко та зручно. Створюйте договори, акти та накладні за власними шаблонами. Налаштовуйте маршрути погодження документів, послідовні або паралельні. Документи автоматично архівуються за проектами та клієнтами. Ведіть облік витрат на співробітників, фіксуйте супутні витрати під час виконання завдань і аналізуйте прибутковість проектів і клієнтів. Запускайте нові напрями або проекти з нуля, розбивайте їх на детальні етапи та відстежуйте виконання в реальному часі. Наглядні візуалізації допоможуть швидко оцінити ситуацію та оперативно реагувати на зміни. Planfix адаптується до потреб вашої компанії, від внутрішніх завдань до повного циклу взаємодії з клієнтами. Кожен співробітник бачить лише ту інформацію, яка йому необхідна, а керівник отримує повний контроль і розуміння всіх процесів. Planfix унікальний для кожної компанії та може бути саме таким, яким ви хочете його бачити. Спробуйте Planfix вже сьогодні і оцініть його зручність особисто.